Привіт-привіт! Сьогодні ми будемо робити одного персонажа із італійських мемчиків shimpanzini bananini. І для нього нам необхідні ножиці, кілька інструментів, ніж і щось таке по типу кіхтика або конуса для того, щоб ми могли утворювати дірочки. Також у мене є ось такі доци, у яких ще менші дірочки, які, можливо, мені знадобляться, але кіхтик вам підійде. І, можливо, нам знадобиться пензлик з водичкою, якщо деякі елементи встигнуть підсохнути. Хоча фігурка дуже швидка, дуже легка, і, думаю, ми встигнемо зробити ще поки пластилін підсохне. Кольори, які нам знадобляться, це зелений, жовтий, ніжний персиковий або бежевий, коричневий, чорний та білий. Ну що, приступаємо. І почнемо ми з банана. Для цього нам потрібен жовтий пластилін. Ми скручуємо кружечок. Далі формуємо ковбаску і з одного боку трішки стончимо, тому що тут у нас буде ось такий завернутий кінчик. І далі ось тут зверху ми маємо розділити наш бананчик на шкірочки. Це можна зробити ножичком, поділивши ось так на 4 частинки, і потім можна ще додати кілька частинок. Або можна одразу підрізати ножицями. Обирайте для себе зручний варіант. Робимо надрізи, трішки їх заглиблюю тепер. І тепер розвертаємо наш бананчик і кожну ось цю шкірочку ми ось так притискаємо, щоб вона у нас була такою більш охайною. Ось так пропрацьовуємо кінчики, а також верхню частинку. Можна якусь пелюсточку ніби об'єднати, щоб було трошки менше шкірочок. Об'єднаємо. А ці будуть такі тонші окремі. І ось такий бананчик у нас виходить. Тепер ми беремо зовсім трішки коричневого кольору, скручуємо його в кружечок і робимо малюсінький ось тут надріз нашого жовтого пластиліну, щоб приклеїти сюди коричневий кінчик.
Ось так. Далі переходимо до самого шимпанзіні. Беремо зелений, теж розминаємо його, скручуємо в кружечок, а далі також формуємо ковбаску. Формую ось таку ковбаску. Приміряємо і обов'язково робимо невеличкий надріз ось тут внизу, щоб можна було гарно приклеїти нашого шимпанзе до банану. Далі беремо наш ніжний персиковий або бежевий, або ніжно-рожевий відтінок. Нам його потрібно зовсім небагато, тільки на мордочку, а також на вушка. Розминаємо, відриваємо невеличкі шматочки і формуємо кружечки. Це будуть наші вушка. Обов'язково підрізаємо краєчок і прикладаємо. І одразу утворюємо всередині ось таку дірочку. Ось так, одне вушко готове. Так само робимо друге вушко, скручуємо кружечок, підрізаємо краєчок, прикладаємо навпроти і теж робимо дірочку. Ось такі вушка. І тепер будемо формувати голівку. Нам потрібно зробити трішки ширшу під оченята і трішки вужчу під ротик голівку. Скручуємо кружечок, трішки ось так стончуємо з одного боку і починаємо ось так з одного боку приплеснули, з другого боку приплеснули і посередині. Нам потрібно спробувати розділити ось цю широку частинку на дві. Тому ще раз натискаємо з одного боку, з іншого боку і ось так посерединці. Чудово, тільки трішки підріжу, щоб було коротшим. І також можу додати ось тут такий кутик. Все ось так пропрацьовую пальчиками, згладжую кожен краєчок і прикладаю ось так до нашої мордочки. Чудово. Ще раз, якщо потрібно, зовсім трішки оновлюю зріз. І прикладаю голівку всередину нашого банану. Ось так. Тепер нам потрібно зробити дірочки для оченят. Самі оченята, а також ротик. Беремо спочатку білий пластилін, скручуємо два кружечки І прикладаємо їх ось так в заготовлені дірочки, але не притискаємо, щоб вони такі досить випуклі були. Так само скручуємо друге око, вставляємо, зовсім трішечки притискаємо. І тепер беремо чорний, робимо зіниці, зовсім такі дрібненькі кружечки. Я скручую ось таку ковбаску, мені її зручно тепер розділити навпіл, і ось такі мікроскопічні кружечки у нас тепер виходять. І вставляю прямо ось так по центру білої частинки ока. Ось такі оченята готові. І тепер робимо посмішку. Беремо зовсім трішки пластиліну і скручуємо тоненьку-тоненьку ковбаску. Відрізаємо кінчики, ще раз прокручуємо, і ми оформлюємо ось такий вигин донизу. І прикладаємо, допомагаємо собі стеками. Ось, поклали в те місце, де ми хочемо, щоб був наш ротик, посерединці трішки притискаємо і опускаємо кінчики донизу. Теж притискаємо, коли вони знаходяться вже в тому положенні, яке нас влаштовує. Тепер найтоншим інструментом, який у вас є, робимо ніздрі. Дві дірочки між оченятами та ротиком. Робимо два ось таких невеличких натиски найтоншим інструментом, який у вас є, і отримуємо ось такі ніздрі. І ось такий перший мемчик shimpanzini bananini у нас вийшов. З нетерпінням буду чекати на фотографії ваших. Па-па!